Всім привіт! Розпаковка чек на 220 злотих. Але 111 стоїть оця шафка в ванну. Так вона в інтернеті стоїть 250-300, а деколи в Кауфланді виставляють ось такі от хорошої, до речі, якості, і вони дешевше набагато. Ось така шафка, це клас. А ось покупки. Яйця 10 штук, молоко, ось таке мило, хліб, Активія, йогуртик, простий йогурток замість сметанки, рибка скумбрія копчена, вермішель, макарон, три масла. Якщо з карткою береш, він виходить 5 злотих. При закупці трьох штучок. Творог пів кілограма, 6 злотих, теж сьогодні акція. Ось такий паштетик взяла. Спробувала, знаю, що він такий довгий і смачний. Реально смачний. Ось. Шинка, сир не буду розпечатувати, просто порізані вони. Тортилья така цільнозернова. Дрожжі. Планувала пекти хлібчик, передумала. Ось такий сир гемолізований 400 грам, теж планувала еклери, передумала. <laughs> Маргарин для еклерів. Так, з маслом смачніше, але з маргарином вони реально крутіше виходять. У мене особисто. Дві запіканки були на скидці 3,34 кожна. Помідорки 5 злотих пів кілограма, грибочки, банани сьогодні по 3 з чимось кілограм. Це я заберу. Бурячки, два бурячка і пару огірочків. Ось всім, в принципі, все. Всім дякую, всім гарного дня.